Вірність до святішого вітця Папи Римського, але народи український, церква українська, будь собою. Вселенською частиною Вселенської, а по-грецьки Вселенський, кажеться католицький, отже, католікос і Вселенський, але в той сам час і будь і православною, бо православ Господа Бога.
шістнадцятого червня в шістдесят восьмому році вибрався відвідати українських поселенців по всіх континентах. Як зачав з Торонто, то Канаду, пізніше З'єднані Штати Америки, тоді Південна Америка, Бразилія, Аргентина, Парагвай, Уругвай, Венесуела і Колумбія. А звідти поїхав до Австралії і до Нової Зеландії, і в жовтні вернувся до Риму, від червня до жовтня.
Тоді, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, як то він перший раз так тріумфально об'їхав всі українські поселення, і тоді він сказав ті знаменні слова, що я є такий православний, як і ви католик, і я є такий католик, як і ви православний. Тому що ті два поняття собі не протирічать, а себе доповняють. І нас не розлучають правди віри, догми чи, так би мовити, моральні засади. Нас розлучили наші недруги чи наші вороги. Нам треба шукати спільну платформу у київському християнстві, як це було за хрещення святого Володимира Великого. Вся журба зводиться до того, чи я буду патріархом, чи той буде патріархом, до влади. А не це, не це є завданням священнослужителя. Нашим завданням є служити. Син чоловічий прийшов не щоб йому служили, але щоб служити і життя своє віддати за багатьох, сказав Христос. І тут є корінь усього лиха. Якби ми, наші церковні провідники, я це починаю від себе, бо може і я до них частинно бодай належу, шукали би Божого, Божих справ, це, цього Божого, а не людського, себе, влади, впливів, гроша чи що там, тоді справи у міжконфесійних сферах стояли б далеко краще.
Оця наша хохляцька ментальність, коли кожен прагне тримати булаву у своїй руці, хай тих булав буде тисячу, але вона мусить бути.
Що робити таке, бачите? Отака доля нас судила, тому що ми все були бездержавні, безбатченьки, як казали.
Мені здається, що тих е, складних моментів історичних в кожному народі є дуже багато.
Я дивлюсь на історію нашого народу ще як майже як на початках. Я так не дивлюся, що може ми вже такі дуже старі, е, вже пережитки, бо вже ми тисячу років маємо за собою історії державної.
Я радше дивлюся, що ми ще дуже молоді, навіть не хочу так, може, загостро це сказати, але я так скажу, незрілі під цим оглядом.
Може зараз, коли та шанса відкривається наново, і надіємося, що вона не замкнеться, як в двадцятих роках, е, побачимо в нових контекстах нашу власну історію. І, і може менш у трагічному плані, більш оптимістичному.
Треба буде працювати. Ми забуваємо, що покоління народилося у в'язниці, і що воно цілком не є наставлене, готове духово відроджуватися. Є багато людей, які шукають Бога і не знають, де його знайти.
Головна й провідна думка й мотив всього діяння Христа – то любов. Вона є свідоцтвом Його серця. Все, що людина може отут на землі мати, з любові. Бо сказав Христос, що як любите Бога, то любіть друг друга. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі. І в нім Бог пробуває.
Ні, ні, ні. У нас аж такої любові, як то молодечі, вже не було. Любов у сімнадцять-вісімнадцять літ, це є яблуня, кота зацвітає навесні. А в нас то та яблуня відцвіла. Ми все женили для, для того, щоб вести як вже сімейне, сімейне життя. Щоб якось вийти з того положення, розумієте. Може, ніхто не думав, що ми ще вернемо, бо їх вони ще підписали на пожизненно, на, на вічне там поселення, розумієте. Бо там люди були ще з вісімнадцятого, з двадцятого років, казали, раз вас тут привезли, будьте здорові, вже нікуди не поїдете. А за той час розлетілася імперія. Та й слава тобі, Господи, та й все. А як далі буде, прошу пані, ми не знаємо.
Надіємося на, на ліпше.
Ми е, надіємося на краще. І я думаю, що то краще прийде. Треба потерпіти. Ще нема того, що ми пережили. Ви не забувайте, що в сорок другому році тут, на Західній Україні, був страшенний голод. Прийшли фашисти, забрали все в нас.
Приїхав в Тернопіль.
Млини запечатали, жорни поламали, так люди зерно били в ступі, щоб прогодувати. Саме найдорожчий заграничний костюм за пів літри зерна давали пани, щоб всі прогодувати. Ви розумієте, то люди їли лободу, пухли, а тепер нема ніякого голоду. Нехай люди не шукають собі дурниці.
Добре. Високі ціни, високі, але що ж добре.
Мають, розумієте, повні кишені папірців, купонів. А до, за, до, за долари вже й говорити не буду. Що їм ще бракує? Ну, то, що є мафія существує, без того, що ми мусимо боротися з тим.
То не вивозять сьогодні, розумієте, от, примірно, от є хімія оті. Комбінат. Ну тут недавно вкрали триста вісімдесят метрів мідного кабеля. І був той кабель злапаний під польську границю. То що? То росіянин зробив? Зробила своя мафія. Цукор той же, чи ті продукти, хто то вивозить? Доларники, які не думають ні про державу, ні про себе, а думають тільки про себе. І не думають навіть про своїх дітей. От і все.
Та хочуть багатити своїх дітей.
От. Він нічого не думає. От. Він думає так, як було за комуністів. Половина комуністів еліти жило отако, а половина тих же самих комуністів бідувало.
Двері великі й широкі мені відчинилися, та багато противників. По довгому поневірянні першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена самостійна соборна українська держава. Біля піднесеного синьо-жовтого прапора згуртувалися найкращі сили, найсильніші уми і найблагородніші характери, хоч вдержатися не було сил.
Це ім'я було, ясна річ, під великими замками, ім'я видатного нашого полководця України Коновальця. І взагалі не можна було і не тільки про Коновальця, про багатьох людей говорити, і про Петлюру.
Одинадцятий параграф Конституції Української Народної Республіки оголосив Український патріархат.
Саме головне для мене це був час. Той час, в якому жив Коновалець, ну, ясна річ, Україна. Хотілося створити якусь таку духовну національну магію, де б відчувався подих часу, подих цих буремних, страшних для нашої України, нашого народу років і останні його секунди життя в Роттердамі.
Цього дня святкуємо пам'ять тих, що полягли за волю України. А всі вони поклали свої молодичі голови сотками й тисячами, і їх жертву очолює сотня смерті.
Я не бачив Івана Коновальця, не бачив Симона Петлюру, не бачив Бандери. І питався маму, кажу, мамо, поясніть, який він є. А мама каже, він подібний на вуйка Петра. І я щось собі шукав таке сопоставити, щоб собі уявити, який є Степан Бандера серед тих людей. А з його іменем я виріс і жив.
Ти щаслива людина?
Так, я себе вважаю щасливою людиною. Навіть ці невзгоди, які будуть коло мене, я вважаю себе щасливою людиною. Знаєш чому? Я люблю свою Україну. Фанатично. І то є моє саме головне. А я люблю всяку обісрану, обдерту, любу упідлену, але я повинен її підняти. Якщо я не зможу, я повинен навчити когось. Якщо мій син не зможе того зробити, я знайду сусідського хлопчика і навчу його, як мого сина, щоб він любив свою Україну. Над країною сурми грають, над країною сурми грають, нас до бою закликають, нас до бою закликають.
Славної пам'яті полковник Євген Коновалець, основоположник Організації українських націоналістів, командир корпусу січових стрільців, командант Української військової організації, п'ятдесят п'ять років тому загинув від ворожої бомби. Ми вшановуємо цю велику постать нашим вечором, і я прошу повстанням з місць однохвилинною мовчанкою вшанувати його пам'ять.
Стоїмо духом і тілом над гробами наших героїв за волю України і мусимо нести дальше тягар будучого. Великий день піднесення синьо-жовтого стягу не може бути ніколи забутий.
Шикуй, струнко, позир на середину, кроком руш. Якщо там вже підняв руку, то і політ орла, розумієте? І коли гетьман виходив серед громади, він ставав на бочку, в одну руку підіймав, ні, спочатку підіймав руку, значить всі тихо, і підіймав булаву, знак своєї влади. І вся тиша стояла, над круги ніхто не міг слова сказати. Так само було в армії УПА, таке саме було вітання. То є наше вітання спокон віку. Тобто ти є, коли ти встав, так віддав честь, так віддав, а коли ти встав, ти є вільний, тебе все підтягнуте, все винуто, і ти відчуваєш, що ти є вільна людина, вільна вільного народу. І ти вітаєшся, що тобто ти є син сонця, ти є вічність. І ти роджений на той світ, щоб спасти свою націю.
Треба створити силу добра. І коли він побачить, що йде його рідне, яке його захистить, розумієте? І яке завтра йому створить те, про що він мріє, він мріє жити щасливим, сильним жити. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні оці демократи, оце все, вони мають силу, щоб молодь пішла до них?
Вони не мають тої сили.
Нещасний соловій, глибоким вирі б'ється, і той вже той тут.
Коли будуть мати? Ніколи. А знаєте чому ніколи? Тому що, перш за все, треба націю поставити на ноги твердо, розумієте?
Нам кричить: рятуй, рятуй.
А потім думати, як влизати певні місця.
А на попа попа
Тому ворогові, тому ворогові, тому ворогові. Коли нація буде сильною, в неї не буде ворогів. Її будуть поважати.
глядить критично, чи видно, що тепер?
Слабого б'ють, сильного поважають і, і від нього факт.
В кінці махнув рукою і мовив лиш
От і все.
Але хай кожна нація буде сильною, кожна.
одно: не тратьте, куме, спускайтеся на дно.
Ми не проти того.
В кінці махнув рукою і мовив лиш одно: не тратьте, куме, сил, спускайтеся на дно.
Але в першу чергу наш.
Ти вважаєш, коли порубали тих казаків, то донесли добро?
І їх знищили для того, щоб вони не народили дітей, котрі будуть проливати рідну кров.
Чомусь ніхто не задумався, чому Україну все ділили на п'ять частин. Чому її ділили? Тому що є сили зла і сили добра, так само як є зла людина і супердобра людина, є і добрі, і злі нації.
А може ті діти співали б українських пісень?
Там?
А чому ти думаєш ніколи?
Ніколи. Якщо б їх наш полководець вів додому, вони б сказали, ні, я вертаюся там, бо я там собі нажив добро.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей.
Вони б, як птахи, прилетіли б додому, розумієте?
Я питаю книжок, роздираюся на кожній
Але ж не полетіли.
Чому не полетіли?
сторінці.
А ви знаєте, що вони ж не реабілітовані по сьогоднішній день?
Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і
Ну.